Дня, шановні українські аграрії, чистимо льон. Кому потрібен льон, уже він доступний. Сьогодні почнемо фасувати. Е, що хочу сказати? Ну, нормальний льон, льон як льон. Так що запрошую вас до співпраці. Кому треба потужності для очистки, фасування, обгортання, стрейч, без стрейчів, бігбегів, бегів, любі мішки. Будь ласка, запрошуємо вас, тому що завод дозволяє можливості почистити що завгодно. Ну, я не знаю, мак ще не, напевне, ще мак тільки не чистили, а так все чистили. Будь ласка, звертайтеся, якщо якісь культури, які ми ще не чистили, треба їх опробувати. Ну, пришліть зразок там, кілограм два, щоб ми опробували, як воно буде на решетах, і тоді будемо вже з вами працювати далі. Так що запрошуємо до співпраці, послуги завода і взагалі послуги Інтерагролаба. Запрошую інтернет-магазин інтерагролаб крапка інфо. Запрошую до співпраці. Успіхів вам!